Вітаю, друзі! Чесно кажучи, сам не дуже вірив. Але біопрепарати діють. І це не реклама, не сенсація заради переглядів. Зараз все покажу. Цього сезону вперше вирішив випробувати біопрепарати. Спочатку на яблунях від хвороби шкідників, але про результати на яблунях поки говорити рано. А от нагода перевірити їх в бою з'явилася на картоплі. Ось ця ділянка – мій випробувальний полігон. І повірте, тут з колорадським жуком вже пробували все. Ручний збір у баночку, хімічні інсектициди. Результат короткочасний і слабкий. А ще сусідські поля довкола, тож навала жука гарантована. Вирішили збирати жука скільки є часу та сили, скільки картоплі від нього залишиться, та й буде. І тут я вирішив спробувати біопрепарати. Обробив десять днів тому. І що ви думаєте? На жодному кущі жодного жука. Я сам не повірив, але це факт. Чим обробляв? Інсектицид Актоверм, фунгіцид Фітоцид, виробник Б Т У Центр, прилипач Ад'ювант тридцять Д. Все у баковій суміші. Ну і поради з мого власного досвіду. Перевіряйте виробника та постачальника. В Україні є надійні авторитетні виробники, наприклад, Б Т У Центр, який виробляє саме Актоверм і Фітоцид. І обов'язково перевіряйте термін придатності. Дуже важливе значення має зберігання. Дотримуйтесь інструкції. Зазвичай в прохолодному, темному місці. Погріб ідеально. Біопрепарати – це засоби захисту рослин, створені на основі живих організмів, бактерій, грибів або вірусів, або продуктів їх життєдіяльності, а також це препарати контактної дії. Значить, для того, щоб вони ефективно працювали, маємо створити, створити відповідні умови. Обробка у безвітряну, несонячну погоду, бажано ввечері. Враховуйте прогноз. Ідеально не менше двох днів дощу не має бути. Ретельно обробляйте не лише листя, а й пристовбурові кола. У мене на оту ділянку, яку я вам показував, прийшло, пішло приблизно двадцять п'ять літрів розчину. Прилипач обов'язковий. Він покращує прилипання, збільшує стійкість до дощу і посилює ефект. Готуйте бакову суміш правильно. На моєму каналі є окреме відео про це, посилання наприкінці. Головне, нагадую, якість води і послідовність. Спочатку розводимо прилипач, потім біопрепарати. Висновок. Біопрепарати працюють, а ще не шкодять навколишньому середовищу Та й тому, хто обробляє. Я буду й надалі експериментувати на різних культурах і обов'язково поділюсь результатами. Дуже хочу почути вашу думку і досвід. Тож пишіть коментарі, ставте лайки, якщо було корисно, і, звісно, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. А ще допомагайте, будь ласка, силам оборони. Відео, як це можна зробити, з'явиться десь тут або тут. Миру вам і свободи!